I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got
Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Причепив ось міжрядний свій культиватор для картоплі з їжаками. Валили дощі десять днів. Коротше, забило картоплю, вона вже сапана в мене їжаками два рази була. Ну так, щоб особо то там зілля я б не сказав, що лишнього. Грузиняє, звісно, но вроді як сьогодні крайній дощ пройшов поки що. Два дні погода, потім бачу, знов дощі стоять. І потрібно е, підворушити, щоб трошки просохло поле. Іду два дні на роботу, і просто потім е, воно може підпарити. А так я зараз чуть підворушу. Вже в нас четверта година вечора. І в принципі, бляха, які пірі. От, і в принципі, хай просихає поле. Ну, картопелька така. Більш-менш саджена вона дев'ятнадцятого квітня перед Паскою. Паска була двадцятого квітня. Так, блін, грузно капець. Вчора там пшениці їздив із овсом ярі пріскати. Звісно, погрузеняв трохи по полі, але не було як уже чекати, так як зілля поперло, страшне, дощ ще пройшли. Раніше я не встиг, ось це ячмінь ось. Там воно овес ярі від Вані. Ось. Також покропив, не знаю, спрацює, не спрацює. Кропив, до речі, Грандстар, половина норми Прима і карбамід. І прилипач чуть більше норми давав, так як уже зілля переросло, і потім знов дощ у нас і пішов. Побачимо, що буде селітра і фунгіцид даватися. Культиватор у мене трошки вдосконалений. Колеса у мене йдуть отак глухі, тільки на крайніх секціях. Секції самі плаваючі, вони плавають, в принципі, на їжаку самому. Колесо теж зовсім там не потрібно. Ось. Так мені більше подобається, в принципі, не знаю. Багато комусь в штатному виді подобається. Мені отак більш подобається. Доварив я ось на вісім сантиметрів їжаки, так як в мене вони все сорок вузькі. Це якісь мотоблочні, мені такі колись підігнали. Бачите, воно ось зажимаєш, болта його навіть і викривляє. Воно свою роботу робить. Отут так в мене стоїть гребінки, як поки картопля не зійшла.
Шкрібуть вверх чуприну. Ще отакі всі повністю заготовки я виготовив на крайній секції. Буде тут ще чуть менший зазор. Але я вирішив, що середній буде більше, а ці чуть менше, щоб не, коли картопля чуть зійде, не рвало. Коли це все дороблю, я потім покажу. Ось, це все в домашніх умовах, викатано, зроблено. Ну, в принципі, якось там допрацює. Зараз оце знімаємо оці центральні шкрабачки. І в мене замість лап стоять окучники без додаткових крил. Вони чуть підрівають корку, плюс шкрибуть оцім трошки край гребня. І їжак зараз це все розпушить. Мокро ще, але подивимося на результат. Так, зняв всі секції. Ось. Додаткові буду тільки їжаками і окучником працювати. Розтяжки я не зажимаю. У мене одна стоїть наглухо, друга чуть у плаваючому. Ось. Це дуже зручно, культиватор собі шукає свою дорогу. І тут також стоїть в мене завжди у плаваючому. І дуже чудово все відпрацьовує. Мені подобається. Так, бачимо по центрах коліс. Ось картопля у мене цей рік посаджена на шістдесят три. Я колеса задні не чіпав, вони по заводу стояли сто двадцять шість, можна було здвинути, як і передні на сто двадцять, але я захотів чуть ширше. Мені так більш подобається. Так, що, пробуємо їхати. Ось. Зазвичай я ходжу друга повишена, поки картопля не зійшла або дуже маленька. Зараз буду ходити першою повишеною. Ну, звісно, з передком. Тому що, щоб не рвало картоплю, будемо дивитися. І то будемо ще, напевно, навіть і газ чуть тільки давати. Нам головне підірвати корку, щоб туди потрапило повітря і просохла земля. Ну, трошки середня е, секція зачіпає картоплю, де більше. Ну, в принципі, піде. Бачите, на широких їжаках би вже так би не вийшло.
Трошки шкодить, шкодить центральний їжак. Оці крайні секції, що я буду переробляти, буду робити їх е, чуть менше розширяти. Ну, їх потрібно розширити, але менше. Менше, менше і буде красота. Це їжаки вже останній раз підуть. Угу, як забило. Їжаки це вже крайній раз будуть працювати на цьому полі. Далі будемо працювати тільки окучником ще раз або, або й два. Подивимося по обставинах. Ні, нормально, нормально. І е, окучники зараз не дуже глибоко йдуть. Ось, і, в принципі, нормально виходить. Земелька зараз підворушиться, потрапить туди повітря, десь може якась залинка є, воно і скубне. Хмарно, завтра буде сонечко, якщо довіряти синоптикам. В принципі, я... О, бляха, тут тоне. Права сторона тут розора. Хоче булькнуть, ну нічого, це за цього я хочу підірвати. Прям болото, але нічого, воно висохне, ми тоді ще їжачками, ой, окучниками пройдемо. Все це діло поправиться. В людські городи не поїду, бо десь погрузиняю чи щось переведу. Не хочу, щоб хтось сердився, це чисто домашній город. А вже як буде погода, два дні пройде, поїду потім е- по калимних городах. Бо калимних городів дуже багато. Ось, бачите, вирвало куща в краю. Ну нічого. Автоматичне, автоматичне, як то кажуть, сільське господарство потребує жертв. <laughs> Ходимо так, як ходила сажалка. Ось. Я ж кажу, мені реверс більш подобається в цьому місці, внизу. Як, наприклад, отут. Д Т З мені не сподобався там реверс. Да, підскубує центральний.
Де більша картопелька, скубе, зараза. Так, довелося мені одну секцію, оцю центральну їжака, перевернути. Бачите, рве картоплю. Не сильно, але де кущик отак чуть в сторону вискочив, його починає скубати. Ось, це було помітно, ось бачите, на цих крайніх рядках. Підскубує. Ось, о, бачите, скубануло. Де-не-де взагалі. А ось це взагалі вирвало куща. Оце я таки проїхав два ряди, побачив, що скубає. Перевернув його, ці менші не скубуть. І виходить ось такий результат. Де не скубає, тільки йде самокучник. Він, бачите, шкрібе отут бока трохи. Бачите, ось хвойку як видерло. В принципі, результат непоганий. От тут тобі їжаки. Є плюс у вузьких, є плюс і в широких. Широкі краще, коли картопля не зійшла. Так що, я не знаю, ці тільки подоварюю буквально по чуть-чуть. Наполовину менше, як ці. Можливо, навіть оцей центральний їжак я доведеться чуть зменшити. Ось так. Оце чуть пройде час. Е, тітусом чуть травнемо. І все. Он, блін, теж, бачите, як куща вирвало. Обидно. Такий, видно, гарненький кущик був. Все, нема. І ось цього, бачите, як пошкодило. Ой, да, ось все пошкодило. Ну, блін. Не годиться, не годиться широкий їжак на таке.
Чи воно прийметься, чи ні. Ну тут, то це ж кажу, навіть тут якось не так, ось цей ряд дуже почало щось скубати. Добре, ось показую, як є, без різних прикрас, без нічого. Працюємо далі. На все добре, всім мирного неба, до побачення.